Є забава, да? <laughs> Є забава зранку. А потім на вулиці у нас такий туман, не знаю, що мама скаже. Мама на роботу їде сьогодні, а ми будемо гуляти. Да? Ось. Що там за музика? О, і треба все в рот. Поміняли дислокацію, бо ФЕНДІ дуже їсти просить. Ну ось ми так. Да. Зараз вже. Зараз, зараз скажи. У-у-у. Зараз м'яско вже дістала, воно вичахає ось. Наріжу. І буде. О! Здрастуйте, ми вже й перевернулись. Так, зараз трішки на плед посуну тебе. А, це ж за Фенді вже будемо повзком. На, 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 на. На, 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 давай, їж. Їж все. Все, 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 їж, хороша девочка, давай. Давай, кушай, все. Ой, каже, музику включить треба, да? Давай. Чого ти, йди їж. А що ми сердимося? Що не так? Що? Бачиш, де ФЕНДІ? Де? На, хоч ти не доїла, ну на тобі смаколик, бо ми йдемо вже в спальню. Ми сердимося, сердимося. Мама сказала, перейдіть, щоб вчився повзати. Ну ось ми передяглися. Зараз принесу відтіля все, плед. Так, це сюди. Фендюша, ти поїла? Трішки не доїла. Ні, ні, все. На, зайчику, ой, що ти тут робиш? Дивись, скільки тобі тятів. На, гусеницю. Ой. Да. О, о. Ти щас рознесеш манеж весь. Да? Ой, так. Ну і Не дістанеш і сердишся. І сердишся, да?
Добре пограли. До зустрічі.
Ну на. Ну, а гусениця тебе ніяк не влаштовує, да? Давай ми її включаємо.
Пакую за щічки салати з травички, соковиті листочки та смузі з порічок.
Опа! Ой. Ну, на, на, на. Ой, там ще ФЕНДІ бігає. Де вона? Он вона, та ФЕНДІ. Це ми замість повзаєм, да? Трощимо все. Зайчко, що це робиться? Святік? Да. Каже, надоїло мені вчитись повзти. Я ось вирішив так. Да? Сонечко. Ку-ку. І навіщо тобі Сося? Ще спати рано. Опа, куди підемо? Отак. Так, ми гуляємо. Вийшли на дворі плюс 5. Да, каже, я так хотів на вулицю, сердився. Да? <laughs> З коляски не випадем. А? Не випадем з коляски. І ФЕНДІ вийшла. Ну, вона раніше вийшла. Ну, гуляє, плюс 5 це здорово. Ну, у нас щось там працюють люди, шумлять. Ну, а ми будемо гуляти. Да? Ми не працюємо. Мама сказала, сьогодні поїдуть додому, а мені не хочеться. Я забила на всю чистоту. Ні, ну в нас не грязно, а тільки тож я з тряпочкою хожу, там щось. А зараз, кажу, в мене нема часу. Да, в мене нема часу, бо я з Святиком гуляю. І дома, і на вулиці. Да? Фендюшка, і ти з нами. Бачиш, та тепло на дворі. Я навіть не застебнула курточку. Дуже тепло. Да? Оце зима така. Да? Ти мені либишся? Да? Ні, вже ні. Ну, поїхали ще по городу. А, там дерева пиляють. Ось акація така висока. Пиляють. Може, купили участок, ото ділянку. То. У нас багато пустих.
Ну, я думаю, тобі не холодно. Поки що подивимося на деревця, да? І покатаємося. Да? Може, сірий прийде, погодуєм, да? А він на нього через віконце так дивиться. Ну, спать він не буде, бо він тільки недавно встав. Це десь через годинку. Тому ми будемо так гуляти, да? Наш поводир. Куди ми, туди й вона. Да, Фендюш? Отак ми й гуляємо. Да? Каже, да, я її не бачу. А що ти мені позуєш? А? Гуляй. Не холодно. Якби хотіла, я б тобі світер оділа, в тебе єсть. Так ти ж така вередлива, бігом побігла. А тепер вушка трусяться, я можу тебе в веранду запустити і там постоїш. Ну, ми ще довго будемо гуляти. Да? Будемо довго гуляти? Да, каже, будемо гуляти на повітрі. Фендюшка, тихенько. Іди сюди, іди, іди, іди. Ой, я знаю, ти не хочеш, але нам треба. Поки Святік спить, я тебе вичухаю. Дивися, скільки з тебе сипеться всього. Да, о, дивися. Ну. О, ай, клає. Розбуде нам Святіка. І так цілу годину гуляли, не заснув. Оце тільки заснув. Ой, скільки буде спать, не знаю. Ну, нам <laughs> через півгодини їсти, ну, Віка каже, можна продовжити, хай сон, потім погодуємо. Ой, давай, давай, давай. Айка, не шуми. О, скільки. Ну, це ж забота. О.
Ну все. О, така красуня. Ну біжи, трішки витрусишся. Я тебе піду додому, лапи тобі помию. Трусись, трусись добре. Ой, зараз. Почекай трішки. Так. О, скільки. О, хоч носки в'яжи. Бачиш? Зараз підемо. Витрушуйся й підемо. Я Святіка там поставлю. Я тобі лапи помию і будеш вдома вже. О, все. Так. Я трішки зав'язалась тут, бо щоб шерсть Фенді не летіла на мене. Ну, ось. Так, витрушуйсь, давай. Пішли додому. Давай. Пішли додому. Пішли. Пішли, пішли, пішли. Ні, дивиться, що я його не беру. Святік поспить ще. Гляньте. Да, поспить. А ти йди додому. Пішли. Зараз і резиночку візьму, все. Давай.
Ось сніму.
А я вас удвох знімаю. Прийшла Наталочка провідать нас. Святославчика, Фендюшку. Вона трішки полаяла і все. Бо Наташа принесла.
Вона, навірно, починає привикати трошки.
Да, і Наташа принесла піцу, а вона просе, просе, а я не дала.
Треба очки зняти, тому що він може ударитися в очки.
Ага.
Він може ударитися.
Ой, а він любить, як Наташа приходить. Бігом.
На, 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 ось, ось, на.
Да?
На, заєчка.
Отак.
Ціпочка. І тіпунечка манюня.
Ой.
Ти тіпунечка манюня, да?
Ой. Да, каже, я маленька ціпа.
Тіпунечка. Ціпочка.
Да, ось так. Ну, що там, Фенді біга.
Ні, десь побігла туди, він шукає.
Угу.
А зразу ж прийшов і губки так оце копире, копире, потім я скинула його.
Ага, пальто зняла і побачив. Це моє, каже, красне, червоне.
Каже, уже це моя знакома.
Да, знайоме вже, да? Ой, у бабулечки на ручках. Отак, ага, і вже так ми сидимо і вже ж годую його так. От, а так по чуть-чуть отак нахиляю. Ага, от, хороший. Не хотів спати на вулиці. Годину катала б колясочку. Ну, сиди, бабулечки, сиди, мій хороший. О, скільки вас, каже, няньок тепер тут.